Ми крокуємо вперед. Енергосистема в Україні збалансована та ситуація контрольована. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Міністерства енергетики України. Графіки відключень електроенергії не застосовуються.
Водночас у відомстві наголосили на важливості зменшення навантаження на енергосистему у пікові години споживання. У вихідні це час з десятої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль та з вісімнадцятої до двадцятої години. Тому далі нагадуємо кожному про важливість заощадження електрики разом із фахівцем з енергозбереження Валентином Білоконенком. Це ваша допомога нашій країні.
А ще хочемо вкотре подякувати усім, хто протистоїть темряві та повертає світло в наші домівки.
Валентин Білоконенко, фахівець з енергозбереження. Життєве кредо. Не бійся помилятись, бійся нічого не зробити. Після перемоги мріє поїхати в гори. Ранок розпочинає з перегляду новин, тренування та смачного сніданку.
Пане Валентине, вітаємо.
Доброго дня.
Тож, давайте, ну, зрозуміло нібито, так, але все-таки нагадаємо, чому важливо економити електроенергію і зменшувати споживання.
Ну, перш за все, зараз, незважаючи на те, що ремонтні роботи йдуть в нашій енергосистемі, але все одно в зимовий період є велике навантаження на під час опалення, та коли денне світло менше за добу, і тому освітлення на вулицях, через це йде навантаження на енергосистему. І тому, звичайно, нам, як громадянам України, потрібно зменшувати свої споживання, і це буде легше також цій енергосистемі. Ну і, звичайно, ми будемо економити собі на рахунках за, на витрати за електроенергію.
А взимку, ну, зрозуміло, так, дійсно, ви сказали, зауважили про те, що світловий день він менший, і все-таки, як тоді нам, чим нам замінити денне світло? Тому що, ну, дійсно, ми більше тоді споживаємо, ми більше вмикаємо різні прилади. А чим можна це замінити?
Ну, це, якщо звичайне щось, це звичайні свічки, да, знову ж таки, це добре, якщо у вас є е, там великі вікна, ну, скажімо так, не в період війни це не дуже добре, якщо в тебе вікна там до підлоги, але для світла це добре. І серед звичайних це свічки, це якісь акумуляторні ліхтарі, які будуть, ви можете зарядити, і коли навіть світло є, але використовувати ці акумуляторні, таким самим не буде навантаження. Звичайно, в якісь пікові періоди, наприклад, ввечері, коли всі приходять з роботи, йде пікове навантаження на систему, і тому розподіляти це навантаження, скажімо так, протягом дня, наприклад, ставити там якісь більш заощадливі процеси, там прання машини, прання білизни там на вечір, скажімо так, після, наприклад, там одинадцятої, щоб, скажімо так, було і в випадку використання двох тарифних лічильників буде і дешевше тобі, І, і не буде навантаження на енергосистему.
Ну, зрозуміло, що, наприклад, ви вже навели там свічки, так, пральну машину ми можемо дійсно вночі поставити на те, щоб вона попрала, зранку прокинувся, все розвантажив. Що може бути ще? Я так розумію, можна там, наприклад, ці гірлянди, які всі, мені здається, в минулому році собі купили на батарейках, використовувати в якості освітлення.
Так, так, так.
Що ще може бути?
Ну, в якості освітлення, чи якщо для економії електроенергії?
Для економії електроенергії.
Для економії, для економії я би порадив, по-перше, це якщо освітлення, це змінити всі лампочки, які є у вас у квартирі, будинку, на світлодіодні. Тому що одна лампочка, вона світлодіодна споживає в десять разів менше електроенергії, ніж звичайна лампа розжарювання. Якщо ми візьмемо там десять лампочок, це вже суттєва економія. І незважаючи на ці, скажімо так, економії у витратах, вона є більш... має більший термін експлуатації, вона безпечніша, тому що у випадку, наприклад, якщо лампочка може, звичайно, взірватися, там скло, всі світлодіодні лампочки, вони мають розсвітлювач пластиковий, навіть якщо він впаде з, зі стелі, він нікому не зашкодить.
Одні плюси, фактично.
Ну да, тут, звичайно, вона, вона дорожча, ніж звичайна, але, скажімо так, це така капітальна витрата, яка е, ви зможете економити протягом наступних років. А також важливо, якщо ми говоримо про якісь такі е, капітальні е, за, вкладення, інвестиції в свій там будинок, це, звичайно, і е, двохтарифний лічильник, як я вже сказав.
Угу.
Якщо ви берете техніку, то на неї завжди вказується клас е, енергоефективності. Треба брати від е, класу А і вище, тобто А плюс плюс. Там може бути один, плюс два, три.
Так.
От, чим більше плюсів, тим він, скажімо так, більш ефективний, він споживає на одну, наприклад, ту саму електроенергію, дає більшу ефективність.
Угу.
А от ми показували так поради, і от там було серед інших про послідовне використання електроприладів. Це що мається на увазі?
Ну, це мається на увазі найбільш енергоспоживані прилади. Це у нас електрочайник, це десь півтора кіловати при піковому, як він закипає.
Угу.
Це електроплита, духовка, це бойлер, це пральна машина. Тобто зробити споживання всі оцих, скажімо так, приладів послідовно краще, наприклад, вночі, там, так, Не, не одночасно, тому що буде велике, велике навантаження на енергосистему.
Не одночасне ви маєте. Угу. Не так, як я.
Да.
Угу.
Наприклад, якщо брати бойлер, бойлер, то краще, і деякі люди його вимикають, тобто думають, що я зараз собі піднагрів водичку, потім вона остила, мені коли потрібно, я нагрів. Але е, варто пам'ятати, що е, під час е, підтримки температури бойлер споживає менше. Тобто йому, щоб нагріти від нуля, наприклад, до тридцяти, там, до сорока градусів воду, йому потрібна дуже велика е, електроенергія.
О.
Тобто краще, щоб він підігрівався кожен, е, там, кожну годину, тобто він бачить, що трошки охолодився, знову нагрівається. І взагалі така система...
Ну, щодо бойлерів, насправді тут цілі дискусії у нас у сусідському чаті були під час блекаутів, бо одні дійсно стверджують, краще вимикати, поки ти їм не користуєшся, або придбати оцю умну, як це правильно називається, розетка, яка сама вмикається там з таймером відповідним.
Розет... Так, так.
От що, що з цим бойлером <laughs>
Та де правда?
Ну, я...
Треба щось написати в, в чаті.
робити?
Ну, я, на мою думку, краще це підтримувати температуру, тому що це стосується не тільки бойлерів, а взагалі приладів опалення. Якщо ми беремо електричну теплу підлогу, вони всі йдуть з терморегуляторами, тому що ти підтримуєш цю температуру. Якщо прогріти там підлогу собі там, від нуля, від нуля, там, від початкової температури там, до тридцяти градусів, наприклад, потрібно дві години. І це дві години, потім вона остине, знову дві години. А щоб підтримувати, вона може п'ятнадцять хвилин підтримувати, вмикнутися.
Угу.
І така, така сама ситуація щодо інших приладів опалення і бойлерів в тому числі.
Угу.
Угу.
І от так само так ми зазначали про те, що кип'ятити в електрочайнику лише необхідну кількість води. Я так, до речі, роблю завжди. Не оце не всі два літри, так, чи півтора нагрівати.
Да, ну можна ще, якщо е, кип'ятити там велику кількість води, можна просто перелити це в термос і потім використовувати, тобто вже, да, вже собі на роботу взяти.
О, такий лайфхак.
Так.
А от ви сказали про те, що е, чайник так також багато споживає. Взагалі, які у нас прилади в домі найбільше споживають електроенергію?
Ну, найбільше це чайник, е, духовка електрична, е, це е, пральна машина, холодильник, він небагато, знову ж таки, він е, в момент свого е, замороження, скажімо, охолодження, він споживає багато, але він, він також має такий терморегулятор, який йому показує, коли йому вимкнутися правильно, коли не вимикатися.
Угу.
Ну, от, і тому, ну, серед цих найбільших це чайник, звичайно, тобто, якщо є можливість, наприклад, на газу підігріти воду, то це, в принципі, гарна ідея, ніж використовувати чайник.
Угу.
Тому що
Така доречна заміна може бути і бути енергоефективною. А ось, до речі, телевізор, от якщо він працює постійно, наскільки він може а, бути?
Якщо в режимі першого шоу, то можна.
Можна, да, обов'язково можна.
ну, телевізори і там ноутбуки, телевізори, вони, в принципі, споживають небагато. Якщо ми візьмемо там для прикладу, телевізор може, може споживати сто ват, а той же чайник, він в період працювання тисячу п'ятсот ват споживає.
Угу.
Тому, звичайно, якби краще повністю вимикати, наприклад, ноутбуки, да, щоб це, скажімо так, буде і безпечно для вас, тому що він все одно в режимі очікування, він споживає деякі там вже не сто ват, там два, там три вати, п'ятдесят ват, дивлячись, який це ноутбук. І так, якщо взяти кожен прилад, там кожен смартфон, кожен планшет, то, в принципі, знову ж таки, на зарядці він навіть якщо зарядився, він все одно буде підтримувати цю зарядку, тому краще вимикати. Але так, в такого, скажімо так, пікового навантаження, таке, щоб слідкувати точно, ой, там, я виключу телевізор, і це там мені зекономить багато грошей, такого ні.
Угу. І таке дивне запитання. Ось ми постійно залишаємо наші підзарядки, так би мовити, в розетці. Ну, принаймні, там для мобільного телефону, там, я не знаю, до, до чого ще там може бути, до годинників, ноутбуків. Кажуть, що це ж також впливає на нашу електроенергію? Чи потрібно їх повністю вимикати, ці дроти?
Ну, воно...
Чи...
Так, воно, воно споживає деяку, деякі там кількість ватів, а, але вони не критичні в плані навантаження на енергосистему, але в плані безпеки, звичайно, так. Тому що якщо це якась неякісна зарядний пристрій, да, якась, вона може призвести і до пожежі, тому що краще е, оці всі проводи, ви, ви зарядили, піде, mm-hmm. краще від'єднати, тому що це, знову ж таки, е, такі...
Отже, фактично нам потрібно це ще й пам'ятати як правила безпеки до всього, що ми сьогодні говорили.
Да, звичайно, да.
Про які найголовніші правила безпеки варто не забувати.
Ну, якщо ми використовуємо якісь альтернативні джерела там, освітлення, наприклад, використання плити, та, наприклад, якісь там газові горілки, газові плити, то потрібно розуміти, що використання газу в побутових умовах дуже небезпечне, вибухонебезпечне. Тому важливо перевіряти перед використанням на герметичність ці балони газу, щоб все було, скажімо так, закрито і подалі від дітей, щоб у них не було доступу до цього. Тобто за наглядом дорослих це все, щоб розміщувалося, і ховати, там, якщо не використовуєте. От, ну і як ми вже сказали, витягати вже зарядні пристрої, зарядні з розетки, тому що це також вибухонебезпечно.
Дуже багато правил насправді, але їх дійсно варто пам'ятати і нагадувати собі навіть постійно, тому що це важливо, це і зберігає енергію, і зберігає часом наше життя. Дякуємо вам дуже. Валентин Білоконенко, фахівець з енергозбереження, був з нами у першому шоу.
OLVENT – магазин кліматичної техніки.